Озвучено Книжкова Хмаринка. Всі посилання на підтримку каналу під цим розділом. Приємного прослуховування. Дякую за підтримку. Розділ тридцять четвертий. Танець. Виходячи з банку, Рейчел і знову пошукала жінку з тату на шиї та ідеальною поставою. Але якщо вона і перебувала в будівлі, то Рейчел її видно не було. Зробивши поворот відразу за почекальнею, вона побачила, як Менні за вікном каси розмовляє з Ешлі, схиливши підборіддя до її плеча. Коли вона повернула ліворуч біля дверей, вони обоє підвели погляд, а Менні розкрив рота, наче зібрався гукнути їй услід, але вона вийшла через парадні двері на стоянку. Тепер у Рейчел був ідеальний ракурс для спостереження за машинами під деревом, та й сонце грало їй на руку. Із чотирьох автівок, що залишились, явно була зайнята тільки одна. То був «Шевроле», який заїхав на своє місце заднім ходом. За його кермом сидів якийсь чоловік. Тінь досі була надто сильна, щоб його риси можна було розгледіти, та голова там однозначно була чоловіча, ніби обтесана на маківці та в районі щелепи, вуха завбільшки з гаманці для монет. Нащо він приїхав, було незрозуміло. Чи то хотів її вбити, чи то хотів за нею постежити, чи то просто був менеджером середньої ланки і косив від роботи, чи то зняв проститутку, яка тепер робила йому мінет, чи то був продавцем із іншого міста і зарано приїхав на зустріч, щоб уникнути затору, який стояв на магістралі ай дев'яносто п'ять у Провіденсі від восьмої до десятої. Ідучи між автівкою працівника місяця і фургоном, припаркованим на місці для інвалідів, Рейчел дивилася просто поперед себе. Фургон також припаркувався заднім ходом. Його відсувні двері тепер опинилися біля її лівого плеча, і вона уявила, як вони шумно відчиняються, з них тягнуться чиїсь руки і затягують її всередину. Рейчел проминула фургон, і до неї праворуч під'їхав довгий чорний позашляховик. Вона з дивовижно відстороненим зачудуванням подивилась, як опустилося тоноване водійське вікно в машині, і водій просунув руку в отвір, перш ніж вікно остаточно опустилось у дверну щілину. Водій був одягнений у темний костюм, а на одному його зап'ястку визирав манжет білої сорочки. Рейчел не додумалася сягнути в сумочку по пістолет чи бодай забігти за фургон, аби сховатися, перш ніж його рука остаточно висунулася. Тримаючи між вказівним і середнім пальцями сигарету та притиснувши голову до підголівника, він щедро пихнув димом. Водій на ходу обдарував Рейчел лінивою усмішкою, неначе кажучи: «Головне в житті маленькі задоволення, хіба не так?»
Коли він прокотився повз Рейчел, вона засунула руку в сумочку, зняла ер триста вісімдесят із запобіжника і, не прибираючи з нього руки, дійшла до рейндж-ровера. Відчинила лівицею дверцята і залізла всередину. Поклала сумочку на переднє пасажирське сидіння, а знятий із запобіжника пістолет на консоль поряд із собою, так і не прибравши пальця зі спускового гачка. «Ти ще тут?» – спитала вона. «Відсвяткував кілька днів народження, поки тебе не було», – м'яко озвався Брайан. «Якого хріна ти так довго?» «Та невже?» Вона прибрала палець із гачка, знову поставила пістолет на запобіжник і поклала його між своїм сидінням і консоллю. «Оце так ти мене вітаєш?» «Господи, сонце, ти прекрасна. Це якась обнова. А ще ти, здається, схудла на кілька фунтів. Щоправда, ти цього ніколи не потребувала». «Іди в сраку», – промовила Рейчел, і з подивом почула, як захихотіла після цього. Він засміявся. «Звиняй, як усе минуло. До речі, якщо вже розмовляти далі, то тобі, мабуть, варто завести мотор і вдатися до трюку з телефоном». Вона ввімкнула машину. А вони не могли подумати, що я не тримаю мобільного в руках. У тебе нема навушників на голові, а їдеш ти в машині тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року випуску. Рейчел приклала до вуха телефон. Твоє зверху. У банку знайшовся кріт? Рейчел виїхала з паркувального місця і повернула до виходу. Важко сказати, у почекальні була дівчина, щодо якої я досі не впевнена. Як щодо стоянки. Один чувак у машині в зоні для працівників. Не могла зрозуміти, стежить він за нами чи ні. Рейчел дісталася дороги. «Звертай праворуч», – велів Брайан. Вони поїхали по некрутому підйому, а тоді проминули скупчення дощатих будинків, здебільшого червоних, подекуди блакитних, хоча решта вже полиняли і стали буро-сірі, як старі бейсбольні м'ячі. Проїхавши повз будинки, вони дісталися прямої дороги між двома пасовиськами, що тягнулися по кілька миль. Таке блакитне небо, яке здіймалося перед Рейчел тепер, вона досі бачила лише у снах і старих кольорових фільмах. У південно-східному його кутку збиралося скупчення білих хмар, але воно не кидало тіні на поля. Рейчел розуміла, чому Брайан обрав цю дорогу. Там багато миль не траплялося перехресть. Виглядало на те, що перед ними залишки джонстонської фермерської громади. «Ну що», – сказав Брайан десь за дві милі. «Що, ну що?» Вона чомусь розсміялася. «Бачиш щось у дзеркалі заднього огляду?» Рейчел поглянула вгору, дорога позаду неї була голою сталевою стрічкою. «Ні». «Як далеко назад ти бачиш?» «Гадаю, десь на дві милі». Хвилину по тому він сказав: «А тепер?» Вона глянула ще раз. Нічого, нікого. «Рейчел, Брайане, Рейчел», – повторив він, «Брайане». Він сів позаду, і його лице розпливлося в усмішці, що ледве вмістилася в автівці.
Як ти сприймаєш себе сьогодні? Запитав він, просто зараз. Вельми хріново чи вельми класно? Рейчел зазирнула йому в очі у дзеркалі заднього огляду і вирішила, що в неї такий самий збуджений погляд, як у нього. Я почуваюся, скажи це. Вельми класно. Він плеснув у долоні й радісно гукнув. Вона газонула, вдарила по даху та заволала. За десять хвилин по тому вони дісталися ще одного невеликого торговельного пасажу. Перш ніж в'їхати туди, Рейчел оглянула його. Там була пошта, кафе із сендвічами, крамниця алкогольних напоїв, магазин «Маршалс» і пральня самообслуговування. Що ми тут робимо? Брайан придивився до низьких будівель. Усі вони були сірі, тільки Маршалс білів, поступово линяючи до блідо-жовтого. Мені треба швидко зробити одну справу. Зараз, вона кивнула. Рейчел, сказав він із мимовільною зверхністю в голосі. Нам ніколи. Сваритися? Запитала вона. Я згодна, зараз повернуся. Вона залишила ключ у запалюванні, а сумочку, яку винесла з банку, біля ніг Брайана. У Маршалс вона за десять хвилин перевдягнулася з костюма Ніколь Росовіч у джинси, футболку журавлиного кольору з трикутним викотом і чорний кашеміровий кардиган. Передала касирові ярлики, поклала своє попереднє вбрання до поліетиленового кулька з магазину, розплатилася і пішла. Брайан побачив, як вона вийшла, і надумав сісти, але тут спохмурнів. Рейчел помахала йому рукою, загнувши один палець, і подалася на пошту. Вийшла вона п'ять хвилин по тому. Коли вона сіла за кермо, Брайан видавався набагато блідішим, а ще меншим і трохи нездоровим. Її сумочка досі лежала біля його ніг, але він явно в ній попорпався, і з неї визирав стосик банкнот. Ти попорпався в моїй сумочці, промовила вона. От і довіряю тобі після цього. Довіряти? Слово прозвучало різко і високо, наче Брайан гикнув. Там нема мого паспорта, і твого теж. Ні. То де вони? Мій у мене, запевнила його Рейчел. Чудово. Я теж так думаю. Рейчел, Брайане. Він заговорив мало не пошепки. Де мій паспорт, бляха-муха? Вона сягнула в пакет Маршалс і дістала транспортну етикетку, яку передала Брайанові. Він розгладив її на стегні і витріщився на неї. Що це? Транспортна етикетка Global Express, гарантовано поштовою службою США. Отам у верхньому правому куті твій трекінговий номер. Бачу, сказав Брайан. А ще бачу, що ти переслала його собі до готелю Інтерконтинентал в Амстердамі. Вона кивнула. Це добрий готель. Ти там коли-небудь зупинявся? На сайті він мав гарний вигляд, тож я обрала його.
Брайан поглянув на неї так, наче йому хотілося щось ударити. А може, вдарити її. Чи самого себе. Можливо, вдарити приладову дошку. Та ні, мабуть, усе таки Рейчел. Рейчел, що ти відіслала до готелю «Інтерконтинентал» в Амстердамі? Твій паспорт. Вона завела рейндж-ровер і виїхала зі стоянки. Як це мій паспорт? Його голос став іще тихішим, якщо таке могло бути. Саме так він говорив під час суперечки, перш ніж вибухнути. А так, промовила Рейчел повільним тоном, яким зазвичай звертаються до дуже маленьких дітей. Я відіслала твій паспорт до Амстердама, і там я планую опинитися до завтрашнього вечора. Ти ж так і залишишся тут, у Штатах. Ти не можеш так учинити, сказав він. Вона поглянула на нього. Я вже ніби так вчинила. Ти не можеш так учинити, повторив він, але цього разу вже криком, а тоді вдарив по стелі. Рейчел зачекала, щоб побачити, чи вдарить Брайан іще по чомусь. Десь за милю вона сказала. Брайане, ти брехав мені весь час, поки ми були одружені, та протягом року перед весіллям. Ти справді думав, що я заплющу на це очі? Скажу, господи, хлопче, дякую, що дбав про мене. Діставшись до знаку дев'яносто п'ятої магістралі, звідки до в'їзду лишалося ще десять миль, вона повернула. Розверни машину, бляха-муха, проказав Брайан. Навіщо? Щоб повернути паспорт. Здану пошту не можна забрати назад. Це якось пов'язано з перешкоджанням службовим обов'язком посадової особи чи щось таке. Розверни машину. І що ти робитимеш? І з цими словами вона несподівано для самої себе хихотнула. Повернешся і пограбуєш пошту? Брайане, я підозрюю, що там є камери. Паспорт ти, може, й забереш, але на той час на твою сраку вже полюватимуть Коттер Маккан, місцева поліція, поліція штату та хай йому еф бе ер позаяк, це точно буде федеральним злочином. Ти справді найбільше хочеш удатися зараз до цього варіанта? Він гнівно зиркнув на неї з протилежного боку рейндж-ровера. Зараз ти мене ненавидиш, зауважила вона. Брайан не відвів гнівного погляду. Що ж, промовила Рейчел, ми завжди ненавидимо те, що нас пробуджує. Він знову вдарив по стелі. Іди в сраку. Ой, милота, сказала вона. Ти не хотів би розповісти, які ще в тебе є варіанти? Він відчинив тильним боком кулака бардачок і витягнув звідти пачку сигарет і запальничку. Запалив сигарету і злегка прочинив вікно. Ти куриш? Запитала Рейчел. Ти ж казала про варіанти. Вона простягнула руку. Дай на мені одну. Брайан передав їй свою сигарету, запалив іншу, і вони поїхали порожньою дорогою, курячи. На мить Рейчел відчула в себе за спиною величезні крила. Ти можеш мене вбити, зауважила вона. Я не вбивця, відказав Брайан зі стомленим обуренням. Не зовсім милим, але й не образливим.
Але якщо ти мене вб'єш, то так і не дістанеш свого паспорта, зважаючи на те, як тобі зараз непереливки. Навіть якби ти зміг випросити в когось новий паспорт, із тебе б, мабуть, здерли астрономічну суму, а тоді тебе все одно продали б Коттер Маккан. Вона зазирнула йому в очі і побачила, що влучила в яблучко. Ти більше нікому не можеш довіряти, чи не так? Брайан витрусив попіл у щілинку в вікні. То ось що ти мені пропонуєш? Довіру? Рейчел похитала головою. Я її вимагаю. За якийсь час він спитав. І в чому ж вона виявляється? А ось у чому. Ти кілька днів бігаєш туди-сюди, як пацюк, поки за тобою всі ганяються. А тим часом ми з Хаєю та Абе вештаємося каналами Амстердама. Тобі подобається цей образ, зауважив Брайан. А тоді ти у призначений час і в призначеному місці забираєш паспорт, який я послала назад до Штатів. Він так сильно затягнувся сигаретою, що підпалений тютюн затріщав. Ти не можеш так зі мною вчинити. Вона викинула сигарету з вікна. Але ж я вже так вчинила, любий. Я тебе визволив, сказав він. Ти що? Із в'язниці, яку ти побудувала для самої себе. Я, бляха-муха, роками готував тебе до цього. Якщо це не любов, то що? Ти хочеш, щоб я повірила, ніби ти мене кохаєш? Рейчел під'їхала до узбіччя і різко зупинила машину. Тоді вивези мене із цієї країни, надай мені доступ до грошей і повір, що я вишлю тобі паспорт. Вона тицнула пальцем у повітря між ними, дивуючись швидкості, з якою розпалився її гнів і його безмежності. Бо знаєш що, Брайане, інших варіантів просто бляха-муха не існує. Він опустив погляд і визирнув на сіру дорогу, блакитне небо і поля, що жовтіли, нагадуючи про прийдешнє літо. Тепер, подумала Рейчел, настає момент, коли він тобі пригрозить. Гаразд, промовив Брайан. Що гаразд? Я дам тобі те, чого ти хочеш. А чого я хочу? Вочевидь, сказав він, усього. Ні, відповіла вона, тільки довіри. Він скрушно всміхнувся власному відображенню. Як я вже казав. На міжштатній магістралі Брайан надіслав Хаї повідомлення. Йому вдруге за добу не сподобалось, як вона відповіла. Він, як і було домовлено, написав «Як справи?». Якщо все було в нормі, вона мала написати «Ідеально». Якщо щось пішло не так, вона мала відповісти «Усе чудово». За п'ятнадцять хвилин вона надіслала повідомлення «Усе гаразд». У Вунсокеті він наказав їй піднятися на головний пагорб, а тоді проїхати кілька кварталів на південь. Вони звернули на подібну до запиленого шраму вулицю, що закінчувалася глухим кутом, горбком зі сміття, покришеного гіпсокартону та гнутої арматури. Звідти їм відкрився ідеальний вигляд на річку, завод і будинок нічного сторожа. Брайан дістав із речового ящика бінокль і відрегулював його фокус, дивлячись на будинок.
Жалюзі в коморі досі піднято, зауважив він. У грудях Рейчел двічі змахнув крильцями горобець. Брайан передав їй бінокль, і вона побачила це сама. Може, вона забула? Може, і так, сказав він. Але ти віддав цілком чіткі вказівки. Але я віддав цілком чіткі вказівки, погодився Брайан. Якийсь час вони сиділи і стежили за будинком, раз у раз передаючи одне одному бінокль і вишукуючи якогось руху. Одного разу Рейчел подумала, ніби побачила, як на крайньому вікні зліва на другому поверсі ворухнулося жалюзі, та заприсягтися в цьому вона не могла. І все ж вони знали. Знали. У неї закрутило в животі, а земна атмосфера на мить здалася надто розрідженою. Простеживши ще трохи, Брайан сів за кермо, і вони поїхали назад через район. Брайан заїхав дещо далі, ніж попередньої ночі, а за кілька кварталів далі на північ узяв курс на завод. Вони в'їхали на його територію старою трасою для вантажних перевезень, що тягнулася паралельно до залізничних колій. У денному світлі кістяк заводу мав іще жалюгідніший і водночас прекрасніший вигляд. Він був схожий на побілілі від сонця кістки забитого короля Бога та його величного колись почту. Вони знайшли пікап, припаркований за кілька ярдів від входу до оболонки корпусу, що стояв найближче до річки. Північної стіни там не зосталось, а більша частина другого поверху зникла. Пікап був страхітливою машиною, чорною великогабаритною сьєрою, функціональною із жорсткими обрисами, із засохлою багнюкою на колесах і боках. Брайан поклав руку на капот. Не розпечене, але дещо тепле, і вони були тут не надто довго. Скільки їх? Він зазирнув у кабіну. Важко сказати. Місць п'ять, але я сумніваюся, що вони привезли би п'ятьох. Чому? Він знизав плечима. Жива сила дорога. Втратити сімдесят мільйонів – це теж дорого, зауважила Рейчел. Він трохи оглянув завод. Рейчел знала Брайана достатньо добре, щоб зрозуміти. Так, він усе осмислює. Брайанові очі фіксують його оточення, не бачачи його насправді. Хочеш піти проти них? Запитала вона. Не хочу. Він округлив очі, але не бачу іншого виходу. Можна було б не повертатися до будинку, а просто втекти звідси, він кивнув. Ти готова покинути Хаю з дитиною? Можна було б викликати поліцію. Хая нічого не знає. Вона легко може заявити про своє невігластво. Якщо з'явиться поліція, що може завадити хлопцям усередині застрелити Хаю і дитину? Або копів, або вступити в конфлікт із заручниками. Ніщо, визнала вона. То ти ще хочеш накивати п'ятами? Покинути їх. А ти? Я перший спитав. Він ледь помітно їй усміхнувся. Як там казав тобі той покидьок на Гаїті? Хочеш бути хорошою чи хочеш жити? Брайан кивнув.
Ти можеш витягнути нас звідси? Спитала вона. Я можу витягнути звідси тебе. Я не можу витягнути звідси себе, так як ти все влаштувала, але можу витягнути тебе, сонечко. Вона зігнорувала шпильку на свою адресу. Цієї ж миті? Він кивнув. Цієї ж миті. Які в нас шанси? У нас? У мене, виправилася вона. Десь п'ятдесят на п'ятдесят. Щогодини вони знижуються на п'ять відсотків на користь Котер Маккан. Якщо додати нажахану жінку і немовля, якщо ми, звісно, зуміємо врятувати їх від хлопців, які значно краще, ніж ми, вміють користуватися вогнепальною зброєю, то шанси на успіх падають іще більше. Отже, наразі шанси приблизно рівні. Та якщо ми наблизимося до того будинку, вона показала на протилежний кінець заводу, ймовірніше, що ми загинемо. Його очі ще трохи округлились, і він кілька разів кивнув. Так, набагато ймовірніше. А якщо я скажу, що хочу втекти, ти просто негайно забереш мене звідси? Я такого не казав. Я сказав, що це один із варіантів. Вона поглянула на блакитне небо крізь почорнілі крокви і розвалений дах. Варіантів немає. Він зачекав. Або поїдемо всі разом, Рейчел кілька разів швидко вдихнула і видихнула, і в неї від цього запаморочилося в голові. Або не поїде ніхто. Гаразд, шепнув Брайан, і вона помітила, що він нажаханий не менше за неї. Гаразд. Вона зважилася. Хая бездоганно володіє англійською. Брайан примружився на неї. Виросла в Каліфорнії, і вона обводила Калеба круг пальця. У нього вирвався високий недовірливий смішок. Навіщо? Схоже, для того, щоб він урятував її від хрінового життя. Брайан захитав головою так завзято, що став схожий на собаку після купання. А тоді всміхнувся. Усміхнувся давньою брайанівською усмішкою, наче здивувався тому, як його дивують примхи світу, та водночас розвеселився. От лайно, сказав він, нарешті вона почала мені подобатися. Один раз кивнув. Це вона тобі сказала? Рейчел кивнула. Навіщо? Щоб ми знали, що її не треба кидати. Я не від того, щоб її покинути, просто сказав Брайан, і так було завжди. Та я не покинув би вмирати Калебову дитину, навіть за сімдесят мільйонів. Він підняв кришку відділення багажника, у якому лежав домкрат, і приніс куцу потворну рушницю з пістолетним руків'ям. Скільки зброї тобі потрібно? Запитала Рейчел. Заряджаючи рушницю дробом, він поглянув у бік будинку. Ти бачила, як я стріляю, хріново стріляю. Дробовик трохи вирівнює шанси. Він закрив багажник. Хоч що він зараз сказав про свою нездатність покинути Калебову доньку, це не змінювало того, що він може просто зараз убити її тією потворною зброєю. Це не конче мало бути раціональним вибором, але наразі раціональний вибір був розкішшю у дзеркалі заднього огляду.
Однак це, схоже, не було для нього в пріоритеті, тож вона відчинила водійські дверцята пікапа. Килимок на його підлозі був укритий засохлою грязюкою. Рейчел витягнула шию над сидінням і побачила, що з килимком на пасажирському місці те саме. Останнім часом, шукаючи її чи Брайана, вони ходили по багні. Вона відчинила задні дверцята з водійського боку, і там килимки виявилися чистісінькими. Рейчел досі відчувала, як їхня гума пахне шоурумом. Вона показала килимки Брайанові. Їх тільки двоє. Якщо деінде не припарковано іншої машини. Вона про це не думала. А я гадала, ти в нас містер позитивне мислення. Тоді, блін, вважатимемо, що сьогодні такий день. Ну, тобто, вона розпочала думку та не змогла її закінчити. Її рука безвільно опустилася. Рейчел почало нудити, як не нудило вже давно. Вона сказала про це Брайанові. І де ті саєнтологи, коли вони потрібні, га? Він показав дробовиком уздовж корпусу за купи грязюки, сміття і незліченних шматків стіни, які виривали збирачі металобрухту, приходячи по мідний дріт. Отам у кінці є сходи. Спустися ними і знайдеш дуже маленький тунель. Тунель? Він кивнув. Його викопали ми з Калебом за останні кілька місяців, поки ти думала, що я виїхав із країни. Дуже мило. Вирішив, якщо ми раптом опинимося в тому будинку і встигнемо побачити, як по нашій душі йдуть супротивники, то звалимо на двір, дістанемося сюди і дамо драпака приблизно з того місця, де ми стоїмо зараз. Ти можеш спуститися. Я можу? Ага, ми можемо. Ми підкрадемося сюди і... Наскільки вузький цей тунель? О, справи кепські, зізнався він. Тунель більше схожий на жолоб. Якби я зараз з'їв піцу, то, напевно, застряг би там. Я так не граю, сказала Рейчел. Ти б радше загинула? Брайан змахнув дробовиком так, наче він був продовженням його руки. Так, я б радше загинула на землі, ніж під землею. У тебе є якась краща ідея, різко мовив він. Я навіть не чула твоєї. Чула тільки слово «тунель» і настав, будь ласка, цю срану штуку на землю. Брайан глипнув на дробовик. Винувато знизав плечима і наставив його на землю. Мій план такий, спокійно проказав він. Піти тунелем під будинком, вийти на поверхню в задній спальні на першому поверсі, вийти в будинок, поки вони визирають із вікон, шукаючи нас. А що не дасть їм застрелити нас тоді? Ми матимемо перед ними перевагу. Перевагу? Повторила вона. Так. Вони професіонали. Хороша людина з пістолетом не може перемогти погану людину з пістолетом, якщо погана людина спокійно почувається в озброєних сутичках, а хороша ні.
Чудово, сказав він, твоя черга. Що? Твоя черга, повторив він. Назви мені кращу ідею. Рейчел замислилася на хвилину. Думати було важко через жах. У її мозку важко було угніздитися будь-якому слову, крім тікати. Вона пояснила Брайанові свою ідею. Коли Рейчел договорила, він пожував нижню губу, тоді щоки, а тоді верхню губу. Добре, думаєш? Він пильно поглянув на неї, неначе розмірковуючи, яку міру чесності може собі дозволити. Ні, врешті зізнався Брайан. Недобре, але краще за мою ідею. Рейчел наблизилася до нього. У неї є одна велика проблема. Яка саме? Якщо ти не виконаєш своєї ролі, мене не стане максимум за хвилину. А може, і швидше, сказав він. Вона відступила на крок і показала йому середній палець. То звідки мені знати, що ти виконаєш свою роботу? Брайан дістав із кишені куртки пачку сигарет і запропонував одну Рейчел. Вона відмахнулася. Він затиснув одну сигарету між зубами, запалив і повернув пачку до кишені. Побачимося, Рейчел. Він злегка знизав плечима і, не озираючись, пішов заводом до будинку нічного сторожа.